Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде мультивалютний кран з миттєвими виплатами на гаманець FaucetPay, на якому ми зможемо заробляти абсолютно безкоштовно та без вкладень. Перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт. Називається він у нас Claim Free Coins. Тут ми можемо бачити, які монети ми можемо збирати. Збираємо ми на FaucetPay. Тут ми бачимо, скільки ми отримуємо за один збір. Збираємо можемо кожну хвилину і виплати миттєво поступають відразу нам на гаманець. Тобто нам не потрібно збирати ніякої мінімалки, тому що наш збір проходить відразу нам на гаманець. Ну і давайте зробимо зараз збір. Збирати ми будемо лайткоїни. Звичайно, кожен може обрати монету, яку йому до вподоби, або яку ви збираєте. Я це роблю переважно таких кранів монет Litecoin. Ну і давайте зараз проведемо збір. Для цього просто натискаємо Claim Free і нас перекидаємо на ось таку вкладку. Тут ми також можемо бачити, що збирати ми можемо п'ятдесят шість разів на добу. І також скільки ми отримаємо за один збір. Ну, для того, щоб нам зібрати, нам також буде потрібен наш адрес лайткоїна з гаманця FaucetPay. Для цього переходимо в гаманець FaucetPay, знаходимо монету, яка нам потрібна. В моєму випадку це Litecoin. Натискаємо депозит, копіюємо свою адресу, повертаємося на сайт, вставляємо ось це поле і натискаємо логін. Далі нам потрібно пройти капчу та антибот. Проходимо його та натискаємо Verify Captcha. Натискаємо, чекаємо. Ну і звичайно, тут я вважаю, є один мінус, який я не дуже люблю. Нам потрібно також буде за кожним збором проходити шортлінк від спонсорів. Ну і давайте зараз переглянемо, що за шортлінк. Натискаємо Go to Shortlinks. Ну і далі проходимо цей shortlink, вводимо капчу, натискаємо Continue, чекаємо десять секунд. І також час від часу таймер не відразу запускається, потрібно просто прогортати сторінку. І далі натискаємо Get Link. І все, як бачите, ми отримали свою виплату за збір. Ну і також ми бачимо, що шортлінки тут доволі простенькі. Ну і відразу ми можемо обрати іншу монету, яку ми хочемо збирати. Натискаємо просто Faucet, обираємо монету, яку ми хочемо зібрати. Давайте для прикладу зберемо ще якусь із монеток. На жаль, тут немає, звичайно, нещодавно добавлених на FaucetPay Matic і X R P, тому що цей кран працює доволі довгий час і чомусь після того, як додали ці монетки, вони їх не додали в цьому сайті, але це не є такою великою проблемою, тому що, як я завжди говорю, ми можемо збирати в будь-якій монеті, а потім просто обмінювати на ту, на, на яку нам потрібно, на самому гаманці FaucetPay. І давайте зберемо для прикладу ще в Solana, і ми також бачимо, що ми можемо збирати п'ятдесят шість разів на добу, тобто кожну монету яка є на цьому сайті, ми можемо збирати п'ятдесят шість разів на добу, але звичайно ніхто цього робити не буде, тому що це доволі велика кількість, і якщо ми будемо кожну монетку збирати по такій кількості, то нам на це не хватить цілої доби. Ну і добре, нам знову потрібно, але тепер уже гаманець Solana. Для цього знову переходимо на FaucetPay, це закриваємо, дивимося нашу монету Solana, натискаємо депозит, аналогічно копіюємо адресу, повертаємося на сайт, вставляємо поле, натискаємо логін, знову проходимо капчу, антибота і натискаємо збір. І знову проходимо shortlist, натискаємо shortlist, натискаємо Continue. Звичайно, тут дуже багато впливаючих вікон, але ми повинні розуміти, що, що сайт заробляє на рекламі і також дає нам заробити якусь кількість криптовалюти за рахунок того, що вони рекламують хай велику кількість реклами, але по-іншому такі сайти не працювали. Ну і все, натискаємо Go, чекаємо, де у нас загрузка, і все, як бачите, шортлісти тут доволі прості, тому я роблю огляд на цей сайт, тому що зазвичай я не люблю дуже такі сайти, де нам ще потрібно продивляти ці шортлінси, тому що шортлінси бувають доволі часто із помилками, тобто ви починаєте його проходити, витрачаєте дуже багато на це часу, і в результаті за те, що не працює шортлінс, ви не можете отримати свою винагороду, а вже час на його виконання ми витрачаємо і в результаті нічого не заробляємо. Ну і давайте зараз перейдемо на гаманець FaucetPay і переглянемо, чи прийшли нам виплати з цього сайту. Закриваємо всі ці вкладки, переходимо в наші транзакції, і як можете бачити, ми отримали, і як бачите, ми отримали дві виплати з цього сайту, лайткоїні та Solana. Тому сайт платить, можна сміливо починати на ньому збирати та заробляти криптовалюту. І також ми можемо тут переглянути також різну інформацію на схожі сайти, де ми також можемо збирати криптовалюту безкоштовно. І для цього можемо перейти для початку Faucet List. Як бачимо, інші крани, на яких ми можемо подібним способом також збирати криптовалюту і заробляти. Тобто цей сайт просто надає нам інформацію щодо схожих сайтів, на яких ми також можемо заробляти. І також тут є інші вкладки. Наприклад, якщо ми хочемо заробляти на пі ті сі, на перегляді реклами, тут також, як бачимо, на яких сайтах ми можемо це робити. І як бачите, навіть вказуються суми, які ми можемо там заробити. Звичайно, це не є точними сумами, тому що десь ми можемо заробити більше, десь менше, але вони також предоставляють таку інформацію. Ну і далі у нас йде хмарний майнінг, так, бачимо сайти, на яких ми можемо заробляти. Також йде у нас криптоказино, тут ми можемо бачити різні казино, на яких ми також можемо пробувати заробляти. Але пам'ятайте, що казино — це дуже коварна штука, на якій ми можемо як заробити непогано, так і проіграти все дуже швидко. Ну і наступна вкладка, також ми тут можемо переглянути сайти, на яких ми можемо заробляти на скороченні силу, і скільки ми можемо заробити. Як бачите, тут різні суми, тому, як бачите, Ми можемо також знайти тут якісь нові сайти для себе, на яких ми можемо заробляти. І переважно це сайти, на яких не потрібно ніяких вкладень. Ну і також, звичайно, ми можемо ще заробляти тут на партнерській програмі. І для того, щоб нам переглянути свою реферальну ссылку, ми обираємо, наприклад, монету, яку нам потрібно. І тут внизу ми можемо бачити своє посилання. Отримаємо ми тут двадцять п'ять відсотків від збору нашими рефералами, тому можна просувати цей сайт і також таким чином заробляти кошти. Ну і більше нема тут дуже чому чого розглядати. Кран доволі цікавий, тут непогані винагороди за збір, тому кому цікаво, переходимо та збираємо на цьому сайті. А я буду закінчувати. Кому сподобалася та була корисною ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе.